Щоб було легше. Наприклад, дружку. Давайте дружку, дружка нам допоможе.
Бодя повинен показати шлюбні ігри пінгвіна, лева і кого там ще?
Не віддає дружку нам її дружок.
І свині. І свині.
Ну, хто допоможе з дівчат?
Це піздець буде відео.
О, зголосилася наша конкурсантка допомогти. Перший пінгвін, загравання пінгвіна. Давайте подивимось, як це відбувається в пінгвіні. Молодець. Добре, віримо. Віримо чи не віримо, що так пінгвіни грають?
Ні! Ні! Ти що? Який пінгвін?
Добренько, а як заграють тигри, мужні великі тигри? Як вважаєте?
Сучка дивиться, що я знімаю його і щось більше стісняється.
Сором'язливий, кажуть. Добре, дякуємо. А тепер залишилася свиня. Такий собі кабанчик невеличкий. Ну, сміливіше.
На скотчі делаешь? Ще у них спіралькою член.
Добре, дякуємо. Дякуємо нашому конкурсанту.